Надихається поезією, а малює нитками. В різних техніках працює коломийська художниця Наталія Грицак. Дівчина уже заявила про себе творчим доробком на міжнародній виставці сучасного текстилю «Скіфія». Нині глядачам представила авторську виставку «Матерія».
Якраз воно, певно, цим і захоплює, що можна поступово, як медитація. Працюєш і медитуєш, і думаєш, і під час роботи воно все одно від ескізу до реалізації роботи, робота відрізняється, це як інша робота. Ну, від першого задуму і до втілення воно відрізняється суттєво.
Ми бачимо сучасні композиції, сучасні їх рішення, сучасне розуміння. І саме цим вона і цікава. Вони є і більш живописні, і більш графічні. От в одному залі вони тут більш живописні, в тому залі вони більш графічне вирішення. Тобто вона знаходить підхід до кожної обраної неї теми свій. І цей підхід кожного разу новий, цікавий.
Наймасштабніша на виставці текстильна картина «Світанок. Вознесіння роси». Тут використано найрізноманітніші техніки та матеріали, які, до речі, усі натуральні. А надихнула майстриню на створення шедевру поезія прикарпатського літератора Тараса Мельничука «Князь роси».
Тут як роса переходить у інше життя, випаровується, оскільки світанок і вознесіння роси. Роса переходить в іншу форму, вже випаровується. Тут, бачите, такий живопис у нитках. Так? Тут йде ретязь, тут йде протяганка, це таке протягнуті стібочки. Тут йде шов рококо, це накручується на голку і протягається. Натуральні в більшості нитки, тут бавовна, тут вовна, тут бавовна, тут льон, дерево. Різні.
Нещодавно Центр сучасного мистецтва перемістився на площу Ринок у приміщення ратуші. «Матерія» – це вже друга виставка, яка експонується тут, і вже вкотре присвячена текстильному мистецтву. А наступною, кажуть у центрі, буде експозиція сучасних ікон.
Текстиль – це дуже сучасний матеріал. До речі, 90% відомого Венеційського бієнале складається саме з творів, які зроблені з текстильних матеріалів. Тому, коли кажуть, що це прикладне мистецтво, це неправда. І от тут ми бачимо якраз не традиційні вишивки, не традиційні якісь там, скажімо, гуцульські там килими, там налавники чи ще що-небудь. Це абсолютно сучасний вид мистецтва, просто як матеріал вона обирає текстиль.
Загалом «Матерія» об'єднала півтора десятка полотен. Цікава мініатюрна робота на виставці «Світанок. Росу засудили на смерть», виконана із бавовни, шовку та бісеру. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.